Понад півтисячі саджанців Олександрійське лісництво передало благодійній організації «Шлях до життя» шістнадцятого квітня. Акція з висадки дерев традиційна, проводять її вже п'ятий рік поспіль.
Первую акцию мы проводили уже больше пяти лет назад. Э, Нас работало в организации три человека. Я, Соляренко и Петриченко Дарья. Мы купили, помню, э, три ореха и посадили в садик их на Кирова. Прошло пару лет, мы приходили, смотрели, деревья растут.
Молоденькі клени, черемхи, абрикоси та дубки висадять в різних частинах міста, переважно у навчальних закладах.
Наше лесничество выдало нам пятьсот пятьдесят деревьев, и мы пошли в управление образования наше, обзвонили все учебные заведения, садики. И сегодня приходили к нам люди со школ, с садиков и брали деревья, ну, кому сколько нужно.
Близько десятка дубків висадили на подвір'я, де жив Олександр Козенко, герой-патріот, який загинув в зоні АТО. Тут же спільно з активістами «Нової хвилі» висадили саджанці туї та ялівцю.
Ми долучились до акції, тому що вважаємо, що ми теж повинні внести якусь е, лепту е, в благоустрою цього двору. І будемо раді, якщо всі дерева, які ми висадимо, принесуть радість нашому місту, цьому двору і стануть приємністю для мешканців цього району.
Мама загиблого вдячна активістам за втілену мрію сина і сподівається, що дубки будуть також висаджені там, де їх планував посадити Сашко.
Санька мені сміявся, відповідав: мам, ми тут за вас. А дерево я обов'язково посаджу на своє двадцятип'ятиріччя. шостого листопада Саньки було б двадцять п'ять років в прошлому році. Сина й дерево, сина і будинок я тобі не обіцяю, а дуба я обов'язково посаджу. Це наша мрія була. І хлопчики дуже хотіли, щоб дуб був символом Олександрії. От скверик Кравченка, той, що біля ЗАГСа, там незавершений пам'ятник засновнику міста Олександрії Казаку Вусу. От там хлопці дуже хотіли дуба.
Віра Козенко виступила з ініціативою щодо створення невеличкого парку на пустирі неподалік сорок третього дитсадка.
Та справа, яку я пропонувала зробити, залишилася тільки на бумагі і на обіцянках. Я впевнена, що у нас отримається таки довести цю справу до кінця, а саме місце, яке знаходиться між дитячими садочками і гуртожитками, приведене, ну, в дуже поганий стан. Просимо, щоб навели там лад ті установи і організації, які там займають цю територію і там, ну, орендують її, мабуть, тому що земля то знаходиться у власності громадян. А ми, в свою чергу, ми писали в зверненні, ми допоможемо теж, також прийняти участь в озелененні.
Тож не стали зволікати і цього ж дня на місці майбутнього парку, на що сподіваються жителі мікрорайону, висадили кілька липок.